Після масштабного удару по КИЄВУ та Україні Сі Цзіньпін раптово передав українцям неочікуваний сигнал, який змусив усіх втратити дар мови. Раптова заява з Китаю після кошмарної атаки, схоже, Пекін відкликнувся на слова Зеленського, дав реакцію, якої навряд чи хтось міг чекати, і особливо Кремль та Путін. Очільник Китаю вразив Україну пропозицією, не віриться, що ситуація набрала такого повороту. Вітаю вас на PTV і далі про це поговоримо з вами детально. Масований удар Росії по Україні та КИЄВУ знову продемонстрував, що Москва не готова відмовитися від агресії, обирає війну замість дипломатії. Президент Володимир Зеленський реагував на атаку, наголосив, що очікує на чітку реакцію Китаю та Угорщини. Саме ці держави останнім часом особливо часто згадували про необхідність припинення вогню та переговорів. Однак український лідер підкреслив, на практиці Росія щоразу доводить протилежне, і світ не має права залишатися осторонь. Ми очікуємо реакцію Китаю на атаки Ерефії. Китай неодноразово закликав до припинення вогню. Ми також очікуємо реакцію Угорщини, заявив глава держави. За його словами, смерть мирних жителів, зокрема дітей, повинна викликати набагато більше емоцій та принципові кроки, ніж будь-які економічні чи політичні інтереси. Київ уважно стежить за риторикою Пекіна. Китай у своїх офіційних заявах наголошував на потребі уникати розширення війни, проте трагедії, які щодня переживають українські міста, ставлять під сумнів реальність таких закликів. Тому Зеленський підкреслив, мовчання або розмиті формулювання лише підсилюють відчуття безкарності агресора. Очікується, що саме зараз Китай має продемонструвати, чи готовий він зайняти більш чітку позицію. Китай традиційно декларує об'єктивну та неупереджену позицію, підтримує політичне врегулювання конфлікту, інтернаціональну дипломатію, мирні переговори, припинення вогню, гуманітарні заходи і принципи суверенітету та міжнародного права. Пекін спочатку відповів дипломатично, стримано заявив про свою готовність сприяти мирній ініціативі. Китай вже висловлював позицію, не надає військових гарантій Україні, не постачає летальної зброї, а також відкидає звинувачення у підтримці Москви. Іван Ус, експерт Ради зовнішньої політики, Українська призма, про це детально.
І якщо США є спільними діями, а також Велика Британія, Японія, Канада, Нова Зеландія, Австралія будуть запроваджувати ці підвищені мита, то у Китаю можуть виникнути проблеми. І ось тут Китай може для себе вирішити, що все, нам не цікава більше підтримка Росії, ми це робити не будемо. А якщо китайська економіка не буде купувати у Росії ресурси, у Росії, в якій, нагадую, з початку цього місяця за звітністю Міністерства фінансів Росії, вперше, здається, за всю її історію, ліквідна частина резервів Кабінету міністрів менша за дефіцит бюджету, отже, дефіцит бюджету за рахунок резервів покрити вже не вдасться. Оце вже така дуже не, дуже неприємний сигнал, який може свідчити про те, що Росія буде відмовлятись від певних витрат. Вона війну не хоче зупиняти. Тому треба буде обирати між тим, щоб не платити пенсії в державі, заморозити гроші громадян на рахунках в банках, скоротити заробітні плати шляхом, офіційно будуть казати, зменшення робочих днів, але ми розуміємо, що коли все більше при великих підприємств Росії з чотирьох, верніше з п'яти на чотири дня переходять, це значить, що вони просто платитимуть менше грошей, тобто скорочення зарплат і врешті-решт друкування грошей. Це крок, який допоможе в короткостроковій перспективі, але вже за півроку велика кількість необґрунтованих грошей призведе до гіперінфляції в країні, що точно призведе до великих проблем і підпитування цього продемонстрованого ще Пригожиним запиту суспільства на силову зміну влади в Росії.
Не менш показовою на обстріл України і Києва буде реакція Угорщини. Офіційний Будапешт останнім часом виступав із критикою на адресу України. Зокрема, через удари по нафтопроводу «Дружба». Водночас, як зазначив український президент, реальна трагедія полягає в тому, що Росія забирає життя і руйнує цивільну інфраструктуру. І це не може залишатися предметом дипломатичної гри чи темою для виправдання. Нічні удари вкотре нагадали про крихкість безпеки українських міст. У Києві вже відомо про загиблих і десятки поранених. Під завалами можуть залишатися люди, постраждалі й інші регіони України, Вінниччина та Запоріжжя, а також об'єкти енергетики та інфраструктури швидкісних поїздів. Це ще одне свідчення того, що Москва свідомо атакує цивільних, щоб посіяти страх і хаос. Володимир Зеленський підкреслив, що настав час нових жорстких санкцій проти Росії. Адже вже зірвані всі дедлайни для дипломатії, десятки можливостей для мирних домовленостей були знецінені черговими атаками. Росія повинна відчути відповідальність за кожен удар. Для України це питання не лише міжнародної політики, а й виживання нації. Смерть дітей не може бути темою для компромісів, наголосив Зеленський. Тому Київ закликає всіх партнерів не залишатися байдужими і відповісти рішучими діями, а не лише словами. Паралельно в експертному середовищі точиться дискусія про можливість залучення Китаю до миротворчої місії. Військовий аналітик, майор запасу Олексій Гетьман зазначив, що такий сценарій не можна виключати, але є ризики. Миротворча місія ООН і виконання п'ятої статті статуту НАТО – це зовсім різні речі. Миротворці можуть знаходити, коли немає бойових дій. Їх направляє ООН. Якщо в цьому хоче брати участь Китай, то питань немає. Питання лише в тому, що потім ця країна не спрацювала проти нашої країни на боці Ерефії, пояснив він в інтерв'ю Українському радіо. Гетьман наголосив, що Україна домовлятиметься про гарантії безпеки з кожною країною окремо, навівши приклади від підтримки США та Італії до готовності Естонії надати військових. Щодо Китаю він зауважив, сваритися з Китаєм не варто, з огляду на проблеми між США та Китаєм краще зайняти обережну позицію. Водночас він категорично відкинув ідею розгортання китайського контингенту. Ну навіщо далеко їхати, обійдемося без них. Офіційний Пекін відразу спростував чутки про участь у місії. Речник ем зе ес ка ен ер Го Цякунь заявив, повідомлень про те, що Китай обговорює миротворчу місію в Україні, не відповідає дійсності.
Наша позиція чітка та послідовна. Він наголосив, що Китай не має наміру направляти в Україну своїх миротворців. Це прозвучало після повідомлення німецького видання Welt про нібито готовність Пекіна діяти в межах мандату ООН. Спростування збіглося з обговоренням у Європі безпекових гарантій після зустрічі Зеленського та Трампа у Вашингтоні вісімнадцятого серпня. Москва ж виступала проти НАТО, але за участь Китаю. Сам Зеленський відкинув можливість бачити К Н Р серед гарантів, наголосив, що гарантії можуть давати лише ті країни, які реально допомагають Україні після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Дискусію додала історія із сайтом М З С Китаю. Гонконгське видання Sing Tao Daily виявило, що з профілю України зникла інформація про адміністративний поділ, політичну систему та зовнішню політику. У старій версії йшлося про двадцять чотири області, Крим і два міста зі спеціальним статусом – Київ і Севастополь. Також згадувалася Революція Гідності, вторгнення Росії та курс України на Є С і НАТО. У липневому варіанті дві тисячі двадцять п'ятого року цих даних не було. Професор права Гонконгського університету Ван Цяньюнь відзначив, такі зміни можуть свідчити про те, що Китай змінив позицію безумовної підтримки територіальної цілісності України. Паралельно українська розвідка наголошувала, що Китай допомагає Росії технологічно та промислово. За даними С З Р, близько вісімдесят відсотків електроніки для російських дронів вироблено китайськими компаніями. У квітні Зеленський заявив про захоплення двох громадян Китаю, які воювали у складі російської армії. За даними спецслужб, у лавах Р Ф перебуває щонайменше сто п'ятдесят п'ять громадян К Н Р. Ці факти контрастують з заявами Пекіна про нейтральну позицію. Прес-секретар М З С К Н Р Мао Нін заявляє, що Китай готовий відігравати конструктивну роль. Проте дії, такі як постачання спецхімії, обладнання для російських заводів, свідчать зовсім про інше. Восени у Пекіні запланований саміт за участю лідерів Китаю, Росії та Індії. Сі Цзіньпін публічно називає відносини з Москвою найстабільнішими у світі і готує спільну зустріч із Володимиром Путіним і Нарендрою Моді. Подія розглядається як спроба створення альтернативного геополітичного блоку проти США і союзників. За даними Hindustan Times, саміт матиме практичну мету – обхід санкцій, торгівлю в національних валютах та розвиток проєктів у сфері енергетики і високих технологій. Відносини Сі та Путіна закріплені десятками угод. Китай викуповує рекордні обсяги російської нафти і газу, бере участь у військових навчаннях і фактично забезпечує Москві економічний та технологічний тил. Фактор Індії залишається непередбачуваним. Делі водночас розширює співпрацю із США та купує дешеву російську нафту. Запрошення Моді на саміт у Пекіні – спроба втягнути Індію в антисхідний блок, що може змінити баланс сил. Для України саміт несе кілька загроз. По-перше, політичний сигнал підтримки Росії виходить за межі Європи. По-друге, економічна база Кремля зберігається завдяки Китаю і Індії, що дозволяє Москві фінансувати війну. По-третє, Пекін постачає технології для дронів та систем зв'язку, посилюючи армію Рефії. Американський розвідник Джонатан Світ заявив, що Китай зацікавлений у доступі до рідкісноземельних металів Донбасу, що робить його небезпечним гарантом безпеки в потенційних мирних угодах. Він наголошує, Пекін не нейтральний, адже фактично допомагає Росії вести війну. Справжнім стримуючим фактором можуть бути лише війська НАТО чи союзників в Україні. Але на це поки не готові ні США, ні більшість європейських столиць. Наразі це було все, тож до зустрічі на P T V. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!